Спосіб номер один – це вивчення звуків та букв. Навчання обов'язково має проходити через гру. Оберіть для дитини найцікавіші інтерактивні вправи, за допомогою яких вона з легкістю зможе закріпити букви та звуки. Другий спосіб – це розвиток моторики. Важливий аспект навчання читання. Щоб навчитися писати букви і слова, дітям необхідно розвивати дрібну та крупну моторику. Спосіб номер три – це орієнтування в просторі. Це один із найважливіших аспектів читання. Розвивайте орієнтацію в просторі через вправи з графічними диктантами. Це допоможе вашій дитині навчитися правильно писати букви і слова, не віддзеркалюючи їх. Четвертий спосіб – це увага та пам'ять. Це найключовіші навики для успішного читання. Розвиток цих навиків буде корисним не тільки читання, а ще й в інших сферах життя вашої дитини. Ну і найголовніше – це формування любові до читання. На моїх уроках ваша дитина познайомиться з цікавими та захоплюючими уроками, які допоможуть їй полюбити читання.